Якщо ви хочете налагодити стосунки з оточуючим світом, вам обов'язково потрібно зрозуміти такий алгоритм, усвідомити, що все, що вас розвиває, це те, що напружує. Тому, коли ви дивитеся на ті стосунки, які зараз потребують гармонійності, тобто налагодження, то вам потрібно зрозуміти, що саме це напруження і є задача до вашого розвитку. Тобто, якщо ми беремо чоловік і жінка, то ми дивимося, що чоловік серйозний, жінка усміхнена, тобто йде доповнення постійне. Якщо ми будемо дивитися через такий аспект, то ми зрозуміємо, що далі є дуже багато ще таких процесів. Чоловік логічний, жінка чуттєва, чоловік логічний, жінка інтуїтивна, чоловік амбіційний, жінка романтична, чоловік ставить цілі, жінка мріє, чоловік активний, жінка іноді в чомусь пасивна, або навпаки. Тобто це постійне доповнення. І тоді це тандем. Або чоловік-лідер, жінка та, що надихає на лідерство. І тоді це вже співпраця, і тоді це вже гармонійні стосунки. Так само батьки й діти. Якщо ми дивимося, що батьки потребують чогось від дітей і постійно контролюють тотально або ще щось, то, звичайно, це напруження. Які потрібно тут задачі ввести, щоб був розвиток? Дуже важливо зрозуміти, що діти, що вони легкі такі на підйом, батьки більш такі вже продумані. І отут іде вже що? Доповнення. Батьки – мудрість, діти – легкість. Батьки – серйозність, діти – грайливість. Батьки приймають рішення виважуючи, діти інтуїтивно, а іноді через якісь свої асоціації. І ось коли це буде вже вам відкрито, як алгоритм роботи доповнення один одного, ви зрозумієте, що таке співпраця, і вам буде дуже легко вибудовувати стосунки в оточуючому світі. Бажаю успіхів!